Привіт, Френдлі! З вами Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми з'їмо з вами KitKat Double Chocolate. Double Chocolate, шоколад молочний та чорний, чорний, це не радує. З вафлею всередині, начинкою з какао-порошком, зниженим вмістом жиру, молочним та чорним шоколадом містом та-та-та-та-та. Коротше, ми це зараз з вами оцінимо від 0 до 10. Думаю, що не буде повністю чорний шоколад, що буде. Воно тут обіцяє і молочний, що не тільки чорний. Значить, думаю, смак переб'є і сильно чорного не буде чути. Давайте зацінимо цей шоколад і дамо оцінку від 0 до десяточки. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Значить, KitKat, шоколад молочний та чорний з вафлею всередині та начинкою з какао-порошком зі зниженим вмістом жиру, молочний та чорний шоколад містить рослинні жири, доповнені до какао-масла. Коротше, шоколад молочний, вафлі всередині та начинка з какао-порошком зі зниженим. Коротше, KitKat Double Chocolate, late, late. Погнали їсти. Ми починаємо їсти. Ми починаємо їсти. Ми вас малювали, тепер давай поїсти. Ми вас малювали, тепер давай поїсти. Так, думаю, заслужили поїсти. Так, як нам відкрити цей шоколад молочний? Так. Так. Угу. Щось не відкривається. Треба або помічника ножика, або сам справлюся. Хоча сам щось не дуже справляюся. Уже майже відкрив. Так. О, получилося. Тільки би не розламалося, воно зараз розломиться. Бо я хочу вам частину цілу показати, воно зараз розломиться. А ні, це раз не розламалося. Нормально, ціленьке. Ціленьке, ціленьке. Дивіться, яке воно гарненьке. Так, KitKat пише. KitKat, логотип їхній KitKat. Так. Погнали їсти. Ми це вже на YouTube Short, здається, їли. Що, з'їмо на велике відео. Чути трохи чорного, але чути й молочного. Ну, то таке.
Я би поставив від сили 8 балів. Більше ні. Я цей смак не дуже люблю. Просто то, що чути молочним, ще трохи вже би міг поставити 8. Так. А. Ну нічого, в принципі, ще їсти можна. А. А. Може споживатися вегетаріанцями, що це і для вегетаріанців виходить. М? А.
Таке, я би може і 7 поставив, але вже думаю, хай буде 8. Бо все ж таки чути тим чорним. Ото, що ми пробували солена карамель KitKat, то було найтоповіше. Найімбовіше, ну, як можна казати. Оце чорний шоколад таке собі. А. Я би хотів цей шоколад попробувати з чаєм, але я думаю, як я зараз вип'ю чай, воно піде на розтоплення, то воно чорний шоколад точно дасть більше ефекту і буде недобре. Тому ліпше без чаю, без напою. А.
Добре. На перший раз добре, я би це постійно не їв. Чорний шоколад не дуже. Ми же можемо все окремо прорахувати, точно. Останнє лишилося. Я коли останнє пробую реагувати. <laughs> Похоже на трунгу. <laughs> Так. І так, і так, і так. Давайте з цим шоколадом. Це, походу, чорний шоколад. 7 балів. Так. Тепер вафельки. Фу, це чорний шоколад. 5 балів. Так, потрохи, потрохи знижується. Вафелька з молочним шоколадом. Пробуй. Це вже краще. 8 балів. То, що воно загально змішано, то й ти вже поставив 8 балів. Так би не поставив би. Через чорний шоколад. Ну. Чорний це не добре для мене. Не знаю, хто любить чорний шоколад з вас, можете дати знати в коментарях, я не люблю. Уже повністю я помітив коментарі відкриті на кінець. Вже не закриває так, як закривав в минулому році YouTube. Можете мене привітати в коментарях. На кінець ми цього добилися. Що YouTube вже не закриває так. Він уже взагалі під цими відео не закриває. Всі відоси про малюнки і коментарі були відкриті. Там ні одного відео не було вже закриті. Ви можете привітати. Ми на кінець добилися цього, щоб YouTube не закривав коментарі. Я не знаю, як буде надалі тривати, чи YouTube знову закриє, чи десь на якесь відео буде закривати, чи не буде закривати, але поки що відкриті на всіх відео нових, які виходять. Під старими ще закриті, як коментарі. Там і не відкриється, походу, вже, але під новими, які зараз виходять, коментарі відкриті. За що Ютубові велика подяка. Дякую, що відкриваєш, що вже не закриваєш Ютуб, точніше. Так, добре. А на цьому все.
Такий був KitKat Double. Я би поставив, чесно, 7 балів. Ну, думаю, вже раз там я трохи молочного шоколаду, хай буде вже та вісімка, поставимо. На цьому все. З вами був, як завжди, Дениско Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, друзі. Так, ось таке було відео. Ось такий був кіткатик. Міг бути смачніший. Добре, всім пока-пока. Ой, фу.